Обираємо автокрісло для дитини. Пам'ятайте, дитина завжди їздить тільки в автокріслі. У цивілізованих країнах вас навіть не випустять з пологового без автокрісла. Автокрісло має відповідати віковій групі нуль нуль плюс для новонароджених. Автокрісло має відповідати вазі і зросту дитини. Купувати тільки в сертифікованих центрах продажу. Б В крісла можна розглядати, але треба розуміти, що вони не експлуатувалися десятиріччями, не бували в Д Т П і не мають прихованих дефектів, і повністю зберігають свій функціонал. Відповідність міжнародним стандартам якості, наявність документів про проходження реальних краш-тестів. Ярлик з відповідною відміткою має бути на самому кріслі, продавець покаже вам його. Крісло має бути обладнане бічним захистом і посиленим підголовником. А ось підлокітники краще, якщо відсутні, їхня наявність часто порушує правильність фіксації. Автокрісла, що розраховані для діток віком до трьох років, повинні бути з ременями безпеки форми Y, аби під час Д Т П захистити дитину від травм хребта чи животика. Важливо, щоб було достатньо зручне та надійне регулювання внутрішніх ременів безпеки. Перевірте ремені, які знаходяться в паховій зоні. Прокладка на фіксаторі має бути широка та пружна, щоб не травмувати животик та статеві органи малюка. Шви мають бути м'якими. Більш правильним є нахил спинки під сорок п'ять градусів, а не повністю горизонтально чи вертикально. Для найменших рекомендована спеціальна вкладка, яка зменшує прогин спинки на напівлежачому положенні. Для дітей старшого віку автокрісло краще приміряти. Воно має бути комфортним в першу чергу самому користувачеві. Додатковий комфорт забезпечить можливість різних налаштувань для голови, спини, ніжок, нахилу, зручна форма сидіння, правильна посадка. Європейські дитячі крісла в авто мають два види кріплення – це штатним ременем і системою Ізофікс. Сидіння з кріпленням штатним ременем підходять для більшості авто, але проблеми можуть бути із довжиною цього ременя. А от установка крісел з кріпленням Ізофікс відрізняється простотою і надійністю, виключаючи можливість помилок при фіксації. Багато моделей з цією системою можна, як правило, закріпити і ременями. Діти до двох років мають їздити обличчям проти руху автівки. Якщо автокрісло розташоване на передньому сидінні, треба вимкнути подушку безпеки. При спрацюванні вона посилить травмування дитини. При посадці в автокрісло рекомендовано зняти верхній одяг. Мається на увазі зимовий. Так ремені безпеки будуть прилягати щільніше. Якщо в машині холодно, використайте плед. Рекомендовано кожні сорок п'ять шістдесят хвилин діставати дитину з автокрісла і давати розім'ятись. Поносити на руках, покласти на сидіння, погодувати. Звичайно, не під час руху, а перше зупинивши авто.